21 червня. Взятку у нас немає. Зараз у нас безвзяточний період. Стоять вдень тепло, вночі холодно, але дують вітри. Ну, одним словом, несприятлива погода для взятку. Липа в нас ще, друзі, не цвіте. Бджола переважно сидить вдома. У нас тут є на пасіці липа молода. Ну, ось в такому вона стані. Ну, десь за тижнів, ну, за неділю вона зацвіте, думаю. Ну, якраз на липень місяць. Друзі, витрясли вчора нуклеусний парк трохи, цей сектор, тому що перенаселяється. Розплід від маток вийшов. Зараз вже йде відправка другого кругу, ну, підставляє маточники третього кругу. Одним словом, ну, обльоти досить непогані. А як витрясали, друзі, та просто от встановили вулик, туди поставили сушнину. Як би це показати вам? Сушнину, на неї роздільну решітку і пустий корпус. І просто сюди трясем. Вечором дали їм сиропу, тому що там рамки були чисто сухі. Всі рамки медові ми вже використали. І чекають вони приїзду маточок. Якраз на днях мають бути іошки. Ну, 2 дня вони почекають, без матки тут посидять, трошки похвилюються. А далі ми їх маток. Ну, одним словом, натрясли таких безрозплідних відводків. А чому трясли? Ну, в цьому тут вже не годен показати так. Хоча ще от сидять на холодно, вночі було десь плюс 10, не більше. Ну, цей сектор ми вже витрясли. А якщо б їх не витрясти, можна було би спостерігати таку картину і ще більшу по всьому нуклеусному парку. Натрясли таких 4 відводки таких конкретних по 12 рамок. Ну, а далі їхня доля або поділимо, або так і будуть працювати на медозбір. Цей ще не тряшений, тому сидить йому гарячо.
Як трясем, відбираємо плідну матку на відправку, а якщо не там не плідна матка, а молода матка, на одній рамці залишається ця неплідна матка, а одну рамку з молодою бджолою, яка вилупилася, забираємо, тому що йде спека, буде перенасичення нуклеуса і відповідно будуть зльоти. Тому що їм реально нема куди діватися. Це при умові, що зараз ранок, 7 година ранку, і вночі досить було так холодно і вітряно. Тому мусимо відтрясати, інакшого варіанту у нас немає. Ділити їх кудись не маємо вже куди. Відтрясаємо і готуємо для підсадки маток. Це буде новий племенний матеріал у нас. Друзі, медочок ми не качали. Ми ну, не хотіли починати оцю галдьож на пасіці. Чекаємо, заки розпочнеться знов якийсь взяток. Мед стоїть весь в корпусах. Він тут не закисне, думаю. <laughs> Ну, верхні корпуса повністю заляті, по одному корпусі пронесли, а нижні так наполовину, тому що взяток реально був у нас тільки 7 днів. В цьому році, ну, думаю, так як і всіх, погода не радує. І червень бачимо за своє. Квітень був холодний, травень був холодний, і червень також тепла немає. Друзі, пилковловлювачі працюють на відмінно. Працюють на ура. Ну, вчора ми позбирали, тут пусто. Працюють дуже гарно, себе зарекомендували. Назбирали пилку, хоча погода не дуже сприятлива, але пилочку трохи та й назбирали. Двоматочні сімейки, друзі, в цьому році працюють з трьома наставками, тому що дві їм було мало. Теж в них підлято все, гарно себе зарекомендували. На рахунок, друзі, роїння. Не було у нас цього року роїння. Один рій, друзі, вийшов. Це, до речі, ось цієї сім'ї. І то там щось таке непонятне. Матка впала на землю. Коротше, там непонятно, що це було. Рій, не рій. Ну, та рій, але так.
Ну і все. Поки що чекаємо, друзі, коли з'явиться опять медозбір, для того, щоб відкачати оцей ріпаковий мед і працювати далі. Восьмирамочники, друзі, теж дуже гарно себе зарекомендували, мені сподобалося. Принесли вони по повному верхньому корпусі медку, теж ще не відкачували, тому що чекаємо, поки появиться якийсь медозбір, хоча якийсь взяток, щоб не було галдьожу, нападки. От хоча витрясали, витрясали, але все рівно їм ще когось та й замало витрясли. Так, друзі, по матках, що хотів сказати. На даний момент ми виконали всі замовлення, які були обіцяні нами. І на сьогоднішнє число ми працюємо, скажімо так, в режимі живої очереді. Зателефонували, день-два відправили. Зателефонували, день-два відправили. Відправки є майже кожного дня. Ну, хіба ми поїхали на інший точок працювати, тоді можемо не відправити. А так, майже кожного дня відправки маток ми робимо. <clears throat> Виховательок трохи вже, друзі, підскоротили. Нам не потрібно вже на даний момент стільки виховательок. Працювало в нас 12 виховательок на пасіці і 3 стартера. На даний момент працює тільки 9. Стартера ті самі, просто ми пропускаємо вже дні. Стартера працюють всі ті самі 3, а виховательки залишили тільки 9. На 3 вже скоротили. І так по мірі, скажімо так, потребі будемо скорочувати до 6 ще. Вже в липні місяці будемо прививатися тільки на 6 виховательок і скоротимо там на 2 стартера. А чому так? Ну, відповідно, себе забезпечуємо цією кількістю виховательок, яка нам потрібна, а попит на неплідні матки, відповідно, вже знизився. І для чого прививатися, коли немає збуту вже. Ну, як немає, є ще невеликий збут, але не такий вже, як був попит там травень, початок червня, коли масово всі робили відводки на неплідні матки. На плідні матки зараз, скажімо так, кращий попит, ніж на неплідні. Так що кому потрібні ще матки, звертайтеся, працюємо вже в живій очереді. Всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!